Друзі, привіт! Мене звати Олена. Вітаю вас на моєму каналі. Мабуть, це вже буде останнє відео із Харкова, бо вже в наступну п'ятницю я їду знову до Польщі. Сьогодні дуже сонячно, класно. Там навіть можна сказати, що тепло. Так, є вітерець, але не такий дурний, як і вчора, бо вчора було навіть штормове попередження, багато дерев повалило, і я сиділа цілий день вдома, нікуди не виходила, бо зовсім не хотілося. А сьогодні класно, маю відправити посилочки новою поштою. Потім ще хочу викинути батарейки, і не просто у смітник, а куди треба, і зараз покажу, як туди дійду. І потім ще є декілька справ у мене на сьогодні. Ну і познімаю трішечки осіннього Харкова ще для вас. Інжек або Харківський національний економічний університет. З баштою. Я тут навчалась, але башти тоді ще не було. Отже, куди я прямую? А прямую я до цієї зеленої скриньки. Зараз ближче підійду і покажу. Виглядає ця скринька ось так. Тут можна викинути лампочки, батареї, акумулятори, ртутні термометри. Ось я зараз буду викидати саме батарейки. І знаходиться така скринька у нас біля будівлі адміністрації Шевченківського району. Не знаю, чи у всіх районах таке є біля адміністрації, але в нас є, і це дуже класно, дуже тішить. І я сюди ми колись викидала термометр і батарейки от сюди приношу, викидаю. Споживайте відповідально. Ой, не знаю, як зараз мене буде чути, бо тут автівки, дорога близька, досить шумно. Хотіла сказати таку думку, чим мені однозначно подобається Європа і Польща, а тим, що там є роздільний збір і сортування сміття. І в Україні от нам дуже такого не вистачає, хотілося б таких місць побільше, де ти можеш здати сміття, і воно потім буде перероблене, бо в Європі це все сортується і потім відправляється на повторну переробку і використовується. Ось, мені б дуже хотілося, щоб так було і в Україні, поки таких місць небагато. І оце одне з таких місць, куди можна принести ті ж батарейки, так, і викинути його не просто кудись перегнивати, а саме ж його збирають і потім, сподіваюсь, переробляють.
У восторгі вже підготовка до Різдва і Нового року повним ходом. Можете обирати прикраси. Час їхати у Польщу, а мені капець як не хочеться. Хочеться залишитися в Харкові і бути вдома. Але всі очікують, що зима буде досить тяжкою, і тому краще пересидіти її в Польщі. Отже, збираюся в дорогу. Подаруночок для тата. А ви любите таке печиво? Мені подобається. Але тут головне не саме печиво, а те, що тут написано на упаковці. Харківське, а тут ось написано «Із Харкова з любов'ю». Ось. Сувенірчик. Чи як то? Смаколик. Не знаю, як то назвати. Така невеличка смачняшка, щоб порадувати тата. Щось з України. Вітаю вас з Польщі. Насправді я вже тут декілька днів, але вони проходять насичено і не встигаю щось записати. Зараз сіла монтувати відео і думаю, о, треба зробити, відзняти закінчення цього відео. А це відео вийшло таке більш з відео, з картинками, з музикою. Бувають більш розмовні відео, а це таке більш переглянути красиві краєвиди Харкова. Сподіваюсь, для вас вони такі ж красиві, як і для мене.
моя подорож тут була, як я поверталася, так трішки з поїздів знімала. Я вже встигла сходити на манікюрчик, змінила свій а, жовтенький осінній на такий нюдовий, хочеться більш спокійного. І вже наступного разу, мабуть, буду робити щось а, до Нового року, різдвяний такий, а, якийсь вже буде манікюрчик. Буду закінчувати це відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось і було приємно подивитися ще краєвиди з Харкова. Зустрінемось у наступних відео. Всім па-па!